Ця дохідність там супер ок.
Дуже круто. Ну, типу, більше десяти відсотків в воюючій країні на нерухомості – це супер результат в принципі.
Але, так, але
Але ми маємо пам'ятати, що ми, інвестори, отримаємо нашу зарплатню, наші дивіденди, не за те, що ми дуже розумні, і не за те, що ми краще, ніж інші, щось розуміємо. Ми отримуємо це як плату за ризик. Ми взяли на себе ризик, що біля вашого готелю з'явиться блокпост, і вашому готелю хана. Ми взяли на себе ризик, що забудовник кросфінансує і не побудує в строк, в якості, вчасно. Ми беремо на себе ризик, що концепція, яку тільки що в такому молодому ринку, хто ще ніхто нічого достеменно не розуміє, концепція через два роки виявиться нежиттєздатною, або технологія будівництва виявиться вже там через пару років, об'єкт стане неліквідним. От за всі ці ризики, що ми готові гроші вкладати в галузь, де ще немає таких прям супер накопиченої статистики і твердих результатів, за цей ризик ми отримуємо наші гроші.